Доброго дня, шановні присутні. У нас сьогодні відбувається засідання постійної комісії з питань соціального,культурного, освітнього розвитку та охорони здоров'я. Так, черга денна. Перше питання про внесення змін до рішення сільської ради номер п'ятсот десять дев'ятнадцять вісім від шістнадцятого дванадцятого двадцять другого року про затвердження програми оздоровлення та відпочинку дітей Новолатівської територіальної громади на дві тисячі двадцять третій - дві тисячі двадцять п'ятий роки. Друге питання про внесення змін до рішення сільської ради номер п'ятсот дев'ять дев'ятнадцять вісім від шістнадцятого дванадцятого дві тисячі двадцять другого року про затвердження програми розвитку освіти Новолатівської сільської територіальної громади на дві тисячі двадцять третій - дві тисячі двадцять п'ятий роки. Далі питання про внесення змін до рішення сільської ради номер двадцять дев'ять два вісім від двадцять першого дванадцятого дві тисячі двадцятого року про затвердження програми розвитку культури Новолатівській сільській раді на дві тисячі двадцять перший - двадцять п'ятий роки. Наступне питання про затвердження на дві тисячі двадцять шостий рік переліку об'єктів та видів оплачуваних робіт на території Новолатівської С Т Г, до яких залучатимуться особи, е, щодо яких е, винесено рішення суду про призначення адміністративного стягнення у виді суспільно корисних робіт. І останнє питання про організацію роботи зі зверненнями громадян, які надійшли до виконавчого комітету Новолатівської сільської ради Криворізького району Дніпропетровської області на дві тисячі двадцять п'ятий рік. До складу постійної комісії е, з питань соціально-культурного, освітнього розвитку та охорони здоров'я е, входять члени комісії Давидчук Юрій, Войтович Любов, Хільченко Віталій, Булаткіна Тетяна і Кобзар Олег. Всього членів комісії п'ять. Сьогодні на засідання постійної комісії присутній тільки один член комісії, це, комісії, це Хільченко Віталій. Тому в зв'язку з відсутністю кворуму засідання постійної комісії з питань соціально-культурного, освітнього розвитку та охорони здоров'я не відбулося.